Мої вітання. З вами пані Ганна і Радіо Бука. Ірина Кузьменко, автор, який вже у нас на каналі не першу книгу. Сьогодні «Гра за моїми правилами». Це перша книга із серії «Гра за моїми правилами». Цей роман є повністю завершеним, тобто, не дивлячись на те, що ця книга входить в серію, тобто в цикл «Гра за моїми правилами», вона повністю завершена про головних героїв, про Ханну і про Алекса Хейла. Скажу чесно, коли спочатку почала читати, було трохи нудно. Я думала, що вся книга буде в такому повільному стилі. Але ні, і це був тільки початок. Це була така, знаєте, легка затравочка. Бо далі там і викрадення, і сильні почуття, і там дуже багато чого накручено. Такого Ірина нам написала Кузьменко. Гаряче буде. Що ж в нас в самій книзі? Журналістка Ханна Гордон змушена переїхати із Сан-Франциско в Нью-Йорк. Ну, там колишній і все таке. Попереду Ханну чекає нова робота, емоції, несподівана зустріч, яка в майбутньому змінить її життя. Скажу, що головна героїня така, знаєте, непосидюча дуже. В неї там шило в одному місці, вона, коротше, тикається просто в кожну дірочку, куди тільки можна. Мені як просто читачу хочеться сказати Ханну, ну куди тебе несе, просто посидь. <laughs> Просто посидь, почекай Алекса, коли він все вирішить. Але ні, вона така ця Ханна. Вона проводить своє розслідування, вона журналістка, поза межами роботи і потрапляє в халепу, куди ще вона може потрапити. Все серйозно, я так легко вам це все подаю, але в книзі все серйозно, чесно. Так, вона знайомиться з Алексом Хейлом, він такий красень, ну, вона теж не промах. Почуття в них зароджуються. Ну, така ось замальовка вам, вона в його сорочці зранку, кава, ну, все дуже так пікантно. Ось така книга «Гра за моїми правилами». Вона коротенька, але це такий приквел, бо в наступних книгах «У зоні ризику» і «У зоні ризику 2. Спадкоємиця» йдеться вже про іншу героїню, але про цю героїню ви почуєте в кінці, ближче до кінця цієї книги, яку ви зараз будете слухати.
Ось, приємного вам прослуховування. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставати нашим спонсором, щоб одним із перших слухати наші книги безкоштовно, без реклами, просто повністю. Ще раз вам нагадаю, що для спонсорів в нас є окремий плейлист, тобто просто ви заходите в цю папочку в плейлист, і там всі наші книги. Ви можете будь-яку послухати і отримати неймовірне задоволення. Бо дівчата-диктори і я працюємо саме для вас. Тож ставайте нашим спонсором всього за 35 гривень в місяць. А всі інші цю книгу почують трішки пізніше. А першими будуть спонсори. Приємного прослуховування вам і гарного дня. Ваша пані Ганна.